Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Новини останніх днів з I E M Köln. Зараз на екранах ви бачите всіх, хто пройшов групову стадію турніру. N I P залишилась єдиною командою з українцем в складі, яка змогла продовжити свій шлях в турнірі. Давайте швидко пройдемось по результатах групового етапу турніру. У групі A Vitality, як завжди, продовжують домінувати. Цього разу їхніми жертвами став колектив Astralis. У французько-монгольському дербі три D Max поступилися фіналістам остінського мажору команді MongolZ. В протистоянні Falcons проти J L доволі очікувано сильнішими стали підопічні саудитів, які відправили GamerLegion в нижню сітку. У групі B маузи продовжують набирати форму і впевнено закривають Liquid, які ще досі не змогли знайти свою гру. У матчі Аврора проти N I P перемогу забрали турки, а ось Героїк не змогли стати справжніми героями і програли гімнодраконам з країни депресії і балалайок. Ну а на сам кінець я залишив найсмачніше. Матч Наві проти FaZe Clan. Потенційно ця зустріч могла б побити рекорд по переглядах, якби відбулась на мажорі в Остіні, але боги рандому пожаліли s1mple і йому не довелось зустрічатись з колишньою. На першій мапі Наві почали з ривка вісім чотири, але після перерви не повезло, не фартануло, і як наслідок одинадцять тринадцять на користь FaZe. На другій карті команди показали досить рівну гру, але ключовим моментом став клатч від Вандерфула. Оформивши квадрокіл за раунд, Ігорко запустив сноубол, після якого Наві забрали мапу тринадцять дев'ять. Ну і останню третю карту без жодних проблем записали на свій рахунок народжені перемагати, тим самим залишились у верхній сітці турніру. Окремо хочу сказати про дебют Маказі. Молодий провів досить результативний матч, внісши вагомий імпакт в перемогу команди. На секундочку, це третій найкращий дебют в історії Наві після s1mple і Вандерфула. Маказі якісно вписався в колектив і, на мою думку, має всі шанси допомогти організації завершити сезон як мінімум з одним трофеєм. Ну і на момент запису відео відбувся матч півфіналу верхньої сітки між Falcons і MongolZ. Останні не дали шансу саудитам і забрали обі мапи з рахунком тринадцять дев'ять. Тим самим азіати вкотре довели, що великі гроші не допоможуть зібрати команду чемпіонського калібру. Український клуб без українців. Monte офіційно оголосили про підписання трьох нових гравців до свого ростеру. До команди приєдналися Баймас, Азуву та Афро, який з квітня грав на позиції стендина. Ось так в команді, на емблемі якої красується тризуб, більше немає гравців, для яких це має певний символізм. В ка ес, як і в інших видах спорту, потрібно шукати кращих гравців, щоб команда прогресувала і добивалась успіху. І далеко не завжди підходящі проспекти будуть саме з тої країни, в якій створено організацію. Також роль грає те, що кіберспорт плюс-мінус рівномірно розвивався по всьому світу. До прикладу, в баскетболі доволі довгий час домінували американці, оскільки вважали його своїм національним видом спорту.
Відповідно, і клуби найсильнішої баскетбольної ліги світу Ен Бе А складалися в більшості з американців. Тепер ситуація змінилась, і іноземці почали займати топові місця в кращих клубах ліги. Тому, як би сумно мені як українцю не було, я розумію, що команда Monte розвивається і банально підписує кращих з можливих доступних гравців. Неочікувані решафли в NAVI. Організацію покинула улюблениця соцмереж Антоніна Притко, ведуча інтерв'юєрка та багаторічне обличчя NAVI, оголосила про завершення своєї роботи з клубом. Причини, чому було прийнято це рішення, ні Тоня, ні клуб не повідомили. Особисто для мене це невагома втрата, оскільки перш за все я цікавлюся гравцями і їхніми результатами. Але для багатьох фанатів, які слідкують за всіма аспектами життя організації, це причина для журби, оскільки Тоня завжди була важливою складовою ком'юніті NAVI. Також в організації ледь не сталася вимушена заміна тренера. Перед грою проти FaZe мегамозок народжених перемагати зламав ключицю. І, як повідомляє сам Блейд, він став жертвою самокату. Ось як бідолаха висловився про даний інцидент. Сьогодні я зламав ключицю, коли їхав на самокаті після ранкової кави. Життя — це про баланс, мабуть. Балансу Блейду якраз і не вистачило, але не переживайте, в даний час життю тренера нічого не загрожує. Особисто я дуже добре знаю, що це таке, оскільки декілька місяців тому мав схожу травму і пам'ятаю, який дискомфорт вона завдає. Попри це, Блейд все рівно був присутній на матчі проти FaZe, що викликає велику повагу. Надіюсь, дана неприємність не затуманить голову тренеру і він зможе довести народжених перемагати до такого омріяного трофею. Скандал на tier два сцені. В центрі уваги опинився тренер південноамериканської команди nine Z. Під час онлайн-кваліфікації до Thunderpick World Championship він активно спілкувався з гравцями своєї команди, що є прямим порушенням правил турніру. Організатори визнали порушення та відсторонили тренера аж на одну карту під час наступного заходу серії. Спільнота та суперники залишились обурені таким рішенням. Враховуючи, що команда завоювала слот на міжнародному турнірі завдяки цим матчам, деякі гравці вимагають перегляду результатів або більш суворого покарання. Я повністю погоджуюсь з обуренням публіки. Чувак явно неодноразово порушував правила, тим самим впливаючи на хід, наголошую, не однієї гри, а його відсторонили всього лиш на одну зустріч. Дане порушення має бути прирівняним до читерства, а команду потрібно дискваліфікувати зі змагань. Але це всього лише моя думка, якої організатори турніру явно не дослухаються. s1mple та JL програли ноунеймам. Дві колишні легенди NAVI і просто ваші улюблені баночники вирішили зіграти матч в режимі Wingman. Це мала бути гра, де два топових гравця розвалюють звичайних роботяг, але сталося не так, як гадалось. З рахунком дев'ять сім чемпіони мажору отримали програш і позорисько на весь інтернет.
З такими успіхами вони б гарно вписалися в Falcons, бо, як ми замітили, саудити полюбляють платити великі гроші за доволі сумнівні результати. І якщо для J L це особливо нічого не міняє, оскільки він тільки нещодавно пішов у відставку, то для s1mple це тривожний дзвіночок. Якщо він умудрився програти матч два на два звичайним ноунеймам, то яка може бути мова про повернення і тим більше про статус найкращого гравця світу? s1mple пролюбив всі свої праймові кондиції на курортах і, скоріш за все, другого шансу вже ніколи не буде. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, чи зможе Makazze утримати планку, задану в першому поєдинку. Нагадую, що коментар під цим відео допомагає в розвитку україномовному контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте в нашу затишну спільноту в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.